До вашої уваги головні новини району. Це Підкамінь news. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів Підкамінської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на наш YouTube канал «Броди online». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Туризм у Підкамені. Чим приваблює ця місцевість?
Туризм потрібно розвивати. Прикладом того, що навіть вежа відновилася в монастирі.
Ремонт мосту у центрі Підкаменя.
То все замурували, укріпили і тепер ще заливаємо бетоном.
Як тривали реставраційні роботи? Відновлення водонапірної вежі.
І так нам вдалося в минулому році відремонтувати водонапірну вежу, яка вже багато років також не була задіяна.
Замки Золочівщини, що вражають. Про ці та інші новини далі у Підкамінь news. Підкамінь – це оповите гарною природою та архітектурою селище. Тож, що можна побачити туристу тут? Дивіться у сюжеті.
Голова Підкамінської громади поділився ідеями щодо важливості розвитку туризму, який покращує якість життя мешканців.
Звичайно, туризм потрібно розвивати. Прикладом того, що навіть вежа відновилася в монастирі, за довгий такий процес був, але це також є певний позитивний шлях для розвитку. Але я думаю, що потрібно розвивати туризм в плані популяризації Підкаменя, можливо, зелений туризм розвивати. Є багато у нас хороших місць, які ми можемо презентувати, відвідувати. Як це робити, зараз трошки важко, бо питання війни, питання людських ресурсів, але ми розробляємо, скажімо так, концепцію, як би можна це було робити. Звичайно, потрібно залучати багато людей, які би могли, наприклад, самостійно, наприклад, надавати ті чи інші послуги. У нас є чудова природа Підкам'янщини, яку ми можемо використовувати. Є чудові краєвиди. Ми бачимо, що місця, які ми десь часом у нас так, знаєте, буває, що ми свого, можливо, часом не бачимо, яке є гарне, а десь їдемо за десятки, то й сотні тисячі кілометрів, щоб побачити цю природу, яка в нас є. Я думаю, що туризм має перспективу. Потрібно покращувати насамперед інфраструктурні об'єкти, які будуть, щоб були дороги, І відповідно, я думаю, турист під це піде і презентація, промоція Підкаменя буде зростати. Плюс у нас зараз проводиться, є аспірант Українського католицького університету Ігор Букал, який проводить конференції. В цьому плані цього року, 20-го, знову запланована четверта історична конференція. І в цьому напрямку також є своєрідна промоція. Звичайно, ми зараз не можемо проводити там фестивалів, наприклад, там є військові дії, але формат, ми над тим працюємо. Я думаю, чим швидше буде наша перемога, тим швидше люди будуть, цікава буде Україна не тільки для нашого туриста, а буде цікава Україна для іноземців.
Селище Підкамінь приваблює своїх туристів загадковим каменем, який справляє неймовірні враження на них, оскільки цей велетень-гігант стоїть на вершині гори, як нерукотворний кам'яний витвір природи. Так само чарує око туристів та жителів селища Підкамінь каплиця Ротонда, сьогодні храм Святої Параскеви П'ятниці. А це вже монастир походження дерева Хреста Господнього, колишній домініканський монастир, згромадження ченців-студитів Української греко-католицької церкви, який є пам'яткою національного значення і частиною транскордонного паломницького маршруту. Села Підкамінщини приваблюють своїми блакитними водоймами. Цінуйте пам'ятки, що залишилися нам у спадок, відвідуючи цікаві місця та розвивайте свій туристичний край. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі Підкаменя працюють над покращенням благоустрою. Більше про це дивіться у сюжеті. Оновити міст, якому понад 100 років, вирішили у селищі Підкамінь. Відтак у центрі із самого ранку вже кипіла робота. Тут бригада майстрів взялася відновлювати міст.
То все замурували, укріпили і тепер ще заливаємо бетоном. І потім ще буде реконструкція тут наверху. І будемо ще варили поруччя і малювали його.
Раніше його ремонтували двічі, про що свідчить напис внизу мосту. Цьогоріч по завершенню реконструкції майстри, що ладнають міст, теж виб'ють пам'ятний рік 2023.
Ми раді, що почали і роблять той міст, бо то йде в монастир. І тут дуже багато є туристів, багато людей їздить.
За допомогою спецтехніки та методології міст укріпили і продовжили ремонтні роботи. Зокрема, щодо цього питання ми звернулися до голови.
Це є проблемне місце, він вже близько 15 років це є проблема. І нам сьогодні в поточний ремонт ми цього моста проводимо. Роботи здійснюємо по укріпленню моста, по підсипці даного моста, і вже, думаю, роботи перебувають на завершальній стадії. Це місце важливим, адже він з'єднує Підкамінь, є дорогою до монастиря.
Це дорога на населені пункти Неміч, Попівці, Дудин нашої територіальної громади та на Тернопільщину, тобто населені пункти Тернопільської області.
Ремонт моста, що веде до Підкамінського монастиря, розпочали ще 15 вересня і планують завершити ремонтні роботи до середини жовтня. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online». Наш край славиться не лише гарними краєвидами, а й історичними місцями. Зокрема, мова піде про замки Золочівщини. Увага на екран. Бродівський замок – п'ятикутник у руїнах. Фортеця у невеличкому містечку Броди була зведена у 1630-1635 роках. Зведений за часів гетьмана Станіслава Конєцпольського за проєктом французького інженера італійським будівничим. Це була фортеця бастіонного типу. У період власності родиною Потоцьких Бродівський замок став місцем, де проводили розкішні дійства. Тут зберігалась бібліотека Потоцьких, частина якої сьогодні експонується у замку Урон у Швейцарії. Коли власницею фортеці стала графиня Ядвіга Жищевська, замок став приватним музеєм з унікальною колекцією старовинних меблів. Ренесансний портал вхідних дверей одного із казематів є найбільш цікавим збереженим до сьогодні об'єктом. Підгорецький замок – окраса Львівщини. Фортецю у Підгірцях будували 5 років з 1635 по 1640 рік під керівництвом архітектора Андреа де Ляква. Сьогодні цей замок вважається одним із найкрасивіших в Україні. Замок був тричі зруйнований і декілька разів розграбований, але досі залишається унікальним. Є найкращим у Європі зразком палацу з бастіонними укріпленнями. У парку біля Підгорецького замку можна побачити липу, якій уже понад 700 років. Колись у стінах фортеці були розміщені зали від золотої до дзеркальної. Пізніше тут діяла алхімічна лабораторія, у якій шукали рецепт еліксиру довголіття. У заїжджому дворі замку свого часу зустрічався із коханою Оноре де Бальзак. У фортеці живе біла пані, це душа дружини господаря замку, який із ревнощів наказав замурувати її у стіні заживо. Олеський замок в оточенні химер. Олеська фортеця є однією із найдавніших, бо була зведена ще в 13 столітті правнуком Данила Галицького. Висота гори, на якій розташований Олеський замок, має 50 метрів.
Фортеця дуже схожа на палац у ренесансному стилі, адже була спроєктована італійським архітектором. Ще одна особливість – овальна форма замку. Довкола Олеського замку розкинувся великий парк, у якому можна побачити дуже оригінальні, а іноді химерні скульптури. Фортеця в Олеську неодноразово ставала знімальним майданчиком. Усередині замку музей та розкішна експозиція. Серед найцікавіших експонатів це колекція дерев'яної скульптури 14-19 століть. Золочівський замок – шедевр рук невідомого архітектора. Золочівська фортеця була збудована у 1634 році за голландською системою. Золочівський замок вважається одним із найнеприступніших на Львівщині. У замку є справжній китайський палац у стилі традиційної гострої ротонди. Тут проводять чайні церемонії та діє експозиція східної культури. У стінах фортеці зберігаються незвичайні камені, які, за деякими даними науковців, належали тамплієрам. Написи на каменях датують 14 століттям. У Золочівському замку є і свої примари – це Біла дама і Чорний князь. Герої того зловісного року, коли фортецю зруйнували під час турецької облоги. Примари короля та королівни, які тоді не втримали оборони, донині шукають один одного. Поморянський замок – улюбленець короля. Замок у Поморянах був зведений ще в 14 столітті. Його спорудили із дерева, і лише через майже 200 років тут з'явилася мурована твердиня. Замок був улюбленим місцем короля Яна III Собеського, який отримав фортецю у спадок. Сюди король приїжджав на полювання та всіляко опікувався твердинею. До наших днів вдалося зберегти лише два крила замку – східне із круглою вежею, що є найстарішим, і південне з галереєю. У Поморянському замку живе легенда про монаха, який начебто передбачив коронування Яна. На підтвердження оповіді про дар від короля неподалік стоїть монастир. Сумно, але за збереження цієї пам'ятки архітектури теж доводиться боротися активістам. Сьогодні роботи над його відновленням не ведуться. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У Підкамені відреставрували водонапірну вежу. Це ще один крок для покращення умов проживання мешканців психоневрологічного інтернату. Деталі у сюжеті. У Підкамінській територіальній громаді на території психоневрологічного інтернату облаштували водонапірну вежу і привели її до ладу. Над цим питанням і не лише адміністрація прикладала чималі зусилля.
Це для нас є дуже важливо, тому що Були перебої з водою, на даний час такого вже немає, і ми тому раді, що нам вдалося те зробити. Також ми в минулому році за кошти обласного бюджету провели ремонт покрівлі нашої котельні, де зараз також на цей рік нам виділили кошти на ремонт системи опалення, заміною котельні і самих котлів. Вже я думаю, що ми десь до 1 листопада маємо ті роботи завершити. Також за кошти спонсорів, ми маємо дуже хороших спонсорів з Німеччини, які нам дуже багато допомагають. Ми проводимо ремонт кімнат, також покращуємо умови проживання. У нас в кожній кімнаті мешканці мають телевізор, де вони собі можуть в будь-який час подивитися і там в неділю молитву, фільми, і в будній день собі дивляться. Ми також за кошти спонсорів забезпечили всім необхідним обладнанням нашу кухню, тобто і плити, і котли, і м'ясорубки, і овочерізки, все повністю, яке обладнання необхідно, у нас все повністю є. Також спільно обласний бюджет, спонсори, за їхні кошти нам вдалося провести ремонт нашої пральні, яка також була декілька років не використовувалася. Зараз вона в дуже хорошому стані, купили пральні машинки і зробили сушку.
Дирекція установи завжди шукає кошти і старається забезпечити сам інтернат усім необхідним. Ремонт водонапірної вежі був одним із ключових завдань дирекції.
За кошти спонсорів ми далі продовжуємо проводити ремонти кімнат. Ми закінчили вже ремонт кімнат першого поверху, маємо ще закінчити, ну, розпочати і закінчити, думаю, на протязі зими. Ми навіть будемо працювати зимою, закінчити ремонт кімнат другого поверху. У нас також відремонтовані туалети, душові кабіни. Ну, ніби так стараємося забезпечити наших людей, щоб вони жили в достатку. Продуктами забезпечені повністю. І в цьому році ми вирощували і картоплю, і буряк, і моркву, і овочі. І маємо свій сад, правда, в тому році трошки менший врожай, тому що минулі роки ми мали врожаї, то ми робили свій сік і свою сушку, в тому році трошки менше.
На досягнутому не збираються зупинятися. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. На Львівщині пройшов масштабний форум «Позашкілля». Форум організував Департамент освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації.
У заході взяли участь понад 2000 учасників, серед яких були запрошені учні Підкамінської школи мистецтв, які гідно представили Підкамінську територіальну громаду. Приємно було чути схвальні відгуки від організаторів заходу та просто глядачів. Такі заходи надихають наших талановитих дітей творити і дарувати людям приємність. Тож дякуємо нашим Збройним силам України за цю можливість і мирне небо та свято без тривог. Депутати Підкамінської селищної ради прийняли рішення щодо недопущення вилучення коштів місцевих бюджетів із поправкою щодо залишення коштів військових за місцем реєстрації. Обмеження місцевого самоврядування, зрив децентралізації через позбавлення бюджетів громад податку на доходи фізичних осіб ПДФО неприпустимі. До Всеукраїнського дня бібліотек у Підкамінській територіальній громаді відбулася святкова нарада бібліотечних працівників. Із привітальним словом для своїх колег виступила депутат Підкамінської селищної ради Ольга Козак, яка подякувала за підтримку Збройних сил України, за волонтерську роботу та продемонструвала мультимедійну презентацію «Бібліотека і війна. Тримаємо стрій». Також із вітаннями до бібліотекарів завітали наймолодші читачі. Завершилося святкове дійство круглим столом «Бібліотечне життя Підкамінщини». У Народному домі села Черниця проходять активно зустрічі із гуртківцями. Нещодавно тут розмальовували фігурки, які поїдуть до благодійників у Польщу. Здається, такі маленькі магнітики, але з яким великим змістом. На цьому ми завершуємо Підкамінь News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі в наступних телеефірах.